Спасіння здійснюється зараз. Роздуми над Словом Божим на середу третього тижня Великого Посту. Того часу Ісус сказав своїм учням: Не думайте, що я прийшов відмінити закон або пророків. Я не прийшов відмінити, але сповнити. Адже воістину кажу вам, доки не промене небо й земля, жодна йота, жодна риска із закону не промене, аж все збудеться. Якщо хтось скасує одну з цих найменших заповідей і так навчить людей, він найменшим назветься в Царстві Небесному, а хто виконає і навчить, той великим назветься в Царстві Небесному. Не думайте, що я прийшов відмінити закон або пророків. Уривок, прочитаний сьогодні під час Святої Меси, узятої з нагірної проповіді, в якій Ісус проголошує Царство Боже і Його закони. Бувають випадки, що щось у житті насправді треба змінити, порвати з поганою звичкою, яка провадить до хвороби, а далі до смерті, порвати з поганою компанією, де дружба може довести до злочину чи іншої трагедії і тому подібне. Іноді людина, щоб урятувати своє життя, мусить у ньому щось змінити. Бувають, однак, зовсім інші ситуації, коли людина живе ілюзією, ніби їй достатньо щось зовнішньо змінити у своєму житті, матиму більше грошей, цікавішу роботу, ліпшого чоловіка або жінку, житиму в багатшому будинку, і ось тоді заживу. І тоді подумаю про те, щоб бути кращою людиною, буду жертовним християнином, буду молитися і ходити до церкви. Тоді змінюсь і внутрішньо. Така людина замість того, щоби звернути увагу на переміну власного серця, шукає причини щастя і нещастя назовні, у своєму оточенні і світі. Відтак, раніше чи пізніше, вона стикається з розчаруванням, бо жила в ілюзії. Раніше чи пізніше зіткнуться з розчаруванням люди, які відкидають учення церкви, сприймаючи його як обмеження своєї свободи. Від розчарувань нас рятує реалізм Ісуса Христа. Не думайте, що я прийшов відмінити закон або пророків. Я не прийшов відмінити, але сповнити.
Ісус нам показує, що спасіння людини не в житті сподіваннями. Спасіння людини відбувається тепер і в цю хвилину, коли ви читаєте ці рядки, коли виконуєте свої обов'язки покликання зараз і тепер, а не колись, коли діти виростуть, не колись, коли збільшиться зарплата. Саме зараз, у цю хвилину, від твого прийняття або відкинення у серці Божої заповіді залежить твоє спасіння або навпаки. Ісус допомагає нам не тільки своїм прикладом. Він уділяє нашим серцям благодать усиновлення, так що ми виконуємо волю Божу з любові до Бога, як Його сини. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.